І всім привіт, з вами Буш, друзі. Сьогодні я зіграю привіт сосед, но друга частина одної хп і одним слотом, да. Я закінчив з третім актом, будемо починати, да. Просто я першу частину закінчив другий акт, да. І я не знаю, ну, я би міг вже прийти першу частину, якщо я б не взяв три коробки на третьому акті, да. Я тут починав і просто взяв швидко три коробки. Капець, да. І, будь ласка, підпишіться на канал і лайкніть. Просто я вже передихнув і ми починаємо. Так, я вже біжу. Беремо одну коробку. У нас ще вже тільки одним коробкою. Це буде мега сложно. Я вже чую, як він там ходить. Ні, ну мені зараз не треба коробку, я не знаю на що. Хай лежить. Так, і є. І одна ключик. Ні, я можу зразу бігти до машини, нащо мені скакати півгодини. Так. Фух, і назад треба якось прибігти. А сусід вже, напевно, на другому етажі. Ну тут і поворот. Фух. А я просто так взяв мусорку. Буду прибирати в тебе, ти чо? <laughs> Он. А він не охреневший? Ти мій до мене. Фух, він перестав. Ви бачили, він вже на моєму дворі ходить тут, алло, ти чо? Це вже занадто. Я ну ви самі все бачили, він просто якось війшов до мене. Я вже думав, все, мені вже кінець і буду все спочатку. Я очі закрию, щоб він до мене не ліз. Фух, напевно, вже сюди не йде. Так. О! Га! Я дур... Га! І заходимо сюди. Я вже чую, десь він тут ходить. Ладно, візьму таку. Фух.
То магніт тут хай лежить. Ой, ще й сусід тут десь. Фух, це був екстрім. Де він? Де на дворі чи в хаті? Не знаю. Все, він пішов туди. А я быстро. А, я быстро, быстро, быстро піду сюди. Я мав сю. А, то ще й закрито, да? Хм-хм-хм. Я можу тако. Ні, я так вже не можу розбити. Прикинь. Якщо візьму тут крісло на случай. Ну, якщо він сюди прийде через вікно, то я йому в голову кину ту штуковину. Що я мав? А! Якщо тут йому закрию. М'ячик. О, все. Тепер беремо вже оцей стульчик. Я якщо двері. Офигеть, тут поворот. Ну. Я вижив? Я хочу. А, він на дворі. Фух, пронесло. Так. Я не забуваю, тут треба з одним слотом проходити. Ну я про.
Є, наконец-то вже сюди дійшли. Фух. Давайте дійдемо до поїзда. Скоріш за секунди. Так, а як мені без зонт... А як мені зонтиком туди попасти? Сюди якось. Ну тут я треба буде мені справді. Але я тут ключ ховається, я просто не знав, то головне якось обережно взяти, щоб не зразу взяти всі предмети. Є, все, ми сюди проникли. Мені треба тут зонтик. А як з... Йому то кажеться, він десь біля мене ходить. Не видно. Ладно, не піду я. Гляну, що тут. Я візьму ту штуковину, щоб розбити. Так. Куди ще? Я хочу його відлікати. Відлікти на пару секунд. О, книжки. Книжка виручає кожен день. О, ви бачите? Ви бачите? Він виручив мене. Сусід туди побіг, то є мій шанс. Прикинь, було би тут ключ або ще щось я би тримав. Став, хлопці, знаєте як? Сюди коробку і беремо зонтик. Отако оп, хай тут лежить. І оп. Бачите, який я логічний? І так спокійно йдемо до автомобіля. Ну, поїзда чи як його там. О, там сусід напевно. А, ні, там якийсь. Все, ми дійшли сюди. Ой-ой-ой, головне, щоб не взяти зразу два предмета. Ви розумієте, я з одним слотом вже проходжу жорстко. Я професіонал. Просто прикиньте, як вже ще осталось один двері відкрити, просто нечайно беру ключ. І в мене ще й тортик на руках було б. Так, заходимо вже сюди, першу міні-ігру. Ну як? Не страшилка, як в оригінальному, а просто. О, зонтик. Бачите, я майже попав. Є.
Як я не попав так близько, алло, я що, нуб? Все. І зонтик не забуваємо, без нього невозможно прохождение. Тут там воно розбитись і все. Все, холодильник виключили. Перші тортики є. Так, то сусід може бути. Ось так, далі мені сюди треба. До гаючого ключа взяти. Тут. Тільки я хочу ще одне. Хай тут валяється. Тут там нічого не треба. А от тепер сюди йдемо. Тут закрито, мені треба ломіка взяти. Якось. Так, далі проходимо. Ай, ні! Фу, все, хай тут валяється. Тут безопасне місце. Далі куди я маю? А, далі до ломіка сунемось. Десь він гуляє на дворі і. Це очень, очень, очень погано. З першої попытки заліз. Офигеть! Ой-ой-ой, ви прикинь, я би чуть-чуть не взяв ломік. Ой, як його там, гаючий ключ. А в мене парасолька. І що робити? Ех, але блін. А я знаю, як я зроблю. Щоб не мучитись, просто візьму. Хак. Пфу. Куди я його кину? Ну туди норм. І проходимо далі. Коробка. Та я ж хочу до гаючого ключа. Але ладно, я перше віду парасольку десь оставлю, щоб запам'ятати. Да. Десь хай тут валяється. Іду гаючий ключа. А мені інтересно, як буду і наверх йти без зонтика теж, по-перше. А по-друге, я не знаю, ну. З одним слотом це екстрім, а от для мене поки зараз все норм іде. Ключ від машини, йоу. Поставте лайк, ну я стараюсь, да. Ну, якось підемо. До сусіда. Наверх. Наверх! Фух!
Є, все. Я заліз наверх. А я би зараз міг попасти в ловушку. І наконец-то ми дістали вже перший тортик. З одним слотом, це жесть. Ё-моё. Вот он тортик, юху! Перший тортик, прикинь. Давайте глянемо, що тут зверху. Ну тут лише нічого цікавого нема, тільки стоп. А, ні, ладно. Мені було дещо цікаво глянути, а ладно. От саме головне, щоб не розбитися, ще вона буде погано. І куди мені зараз? Тут зонтик. Якщо тут зонтик, я можу. Ой, о, нет, о, нет! Фух, я вижив. Ідемо поки вниз, тортик кинемо. Десь тут. Угу, там буде, я запам'ятав, да? Да, все. Да, він там. Я запам'ятав, ну просто ё-моё, мені треба парасолечка. Іди сюди. Ще одна парасолька мене це радує. І можна вже спускатись якось парасолькою. Зато в мене вже два парасольки. Або ладно, давайте лучше підемо до тих гоносівки. О, джекпот. Куди ти? Осталось саме сложне. Головне не взяти хоч два коробок нечайно. Але ні, все норм буде. Да, все норм. Є, фух. Жорстко. Йома, але це справді сложно, я вам скажу. Та заходь! Ой, він везе мені. Імба, все, осталось дістати якось. Oh my God! Ти що не було? Я же нічого. Я так почав переживати жорстко. Як? Як мені це вийшло, сам даже не знаю. Давайте поки викинемо ту штуковину туди. Угу, туди упала. Скоріш, мене зараз автобус зб'є. Він там десь їде. Чи. А, да, вона сюди їде. Фух. Це було дуже жорстко, я вам скажу, можна вже вниз іти, ну тут вже нічого нема. Да. І чесно, все. А, ні, ломік треба. Де магніт? А, я пам'ятаю, де я став. На.
Що далі мені? А де тортик? А во, все, я зараз його заберу до себе. Так. Так. І чесно, все норм іде. Я з одним слотом проходжу. Ну, хай тортик валяється в чемодані. А бінокль я тебе, якщо поки викину. Да. Де він? Ах ти крисун там. Я його обману. А мені треба цю музичну штуковину. То зонтик ти поки посиди. Ладно. Зараз не музон йдем, а йдем до сусіда. Тільки я сам не знаю, де він зараз. Тут ти криса, як там не знаю. А, ні, все норм. Ти десь ти. Ну, криса я. Страчельник тут зліз. Все, нічого страшного тепер нема. І нам треба. Нам треба, нам треба, нам треба. Я даже сам не знаю, що нам треба. Ну, якось. Йо-моє, я чи не упав. Я хотів через вікно проскакнути, а там вікно нема. Ну, я не знаю, куди мені зараз треба йти. Як проникти туди? А чого я туплю, алло? Я за сусіда я затупився, во що ну? Тут нема сусіда? Ну, напевно, нема. Я поки музику не виключу, вона вже мене за трошки чай. І зараз ми дістанемо ще один тортик. І вже у нас три тортика, і осталось нам ломік. І гра буде пройдена. З одним слотом. Головне, щоб не взяти два предмети, ну да. Ну вже можна йти. Якщо ця штука не зачепить, то буде все одно. А, ні. Одна проблема. Ми через вікно не йдемо зараз. Або ладно. Напевно, я розб'юсь.
Або, кажуть, я розб'юсь. Ну, якщо тако, все норм, фух. Ну, йдемо до парасольки. Ну, без парасольки я не знаю, як проникнути туди швидко. Тепер де сусід головне знати. О. Сраку. Фух, все. О, я вже хотів кидатися. Все, лізем наверх. Осталось попасти туди. Це дуже легко. Ні, ну він може сюди не піде. А, він десь на дворі гуляє, то норм. Так, і куди мені зараз зонт? Я знаю, куди мені його зараз кину я. Я кину, якщо десь о туди. Угу, все норм. І йдемо знову до... <laughs> А ні, я вже до зонтика не піду, ну вже все. То, значить, куди нам зараз? Ага. Певно, його тут нема. Де магніт? А магніт де? А во він! А я вже злякався. Так, продовжаємо. Йдемо. Куди? Сюди. Я пам'ятаю, я тут його став. Тут сусіда нема. І осталось якось попасти до нас. Да. Я не хочу йти до сусіда, ну, в ванну. Я ж там зустрінусь, то буде погано. Є, все! Я як почув, він там сказав ха! То я вже нічого. Прикинь, он з друге вікно перескакнув в тут. Ну там вже щось почав, як мав поскакати. І кажеться, ми майже прийшли.
Все. Осталось тільки всі тортики занести. Так, я зараз викину ту штуку, вже мені не треба. І йду поки по другий тортик. Ну, в холодку лежить. Є, все, фух. Ну, ось там, якщо десь той тортик в мусорному баку. Хм. Ладно, я шучу. Ще як буде сусід іти гляне в мусор, він там забере тортик і з'їсть і все. Фух, і саме опасне — відкрити двері. Я не знаю, як мені це получиться. А вони все норм. І осталось тільки. Де він? Там був? А я ще думаю, десь біля хаті ходить. Ну, всередині хаті. Давайте його на нього кинемо. Ну, щоб він пішов плаки-плаки. Ну, він засрано вернувся. На, поняв. Все, хай йде. Добре, хоч тут машин нема. Опа, мій шанс. Побачив за цей сусіду. Але я успію тікти. Я даже йому двері закрию, все. Він має піти звідси. Я якщо ту коробку викину, мені жорстко мішає. Ой! А. А нащо мені паркуром? Я от тако прийду. А. Я от тако, якщо прийду, ну. Пф. Так, ну, а що? Може, я піду, а вон ні. Він там перескакнув. Чи що він там зробив? Я його бачив, там він щось скакав. Беремо ще один тортик. І. Занадто тихо я. Я поняв тебе. Хай він йде кудись там, гуляє в травах. Але бачимо щось так. Так він зайшов туди. Я поняв.
І де він? <laughs> Там скакає. Як я не побачив? Та ё-моё, он просто бачить і бачить мене. Як мені туди попасти? Угу. Я знаю, чи він почув. Але може почув. Так. Фух. Я так жорстко переживаю. Все. Ще чуть-чуть. Я пройду игру. Давай. І осталось добігти. Є. А де ще один тортик? А. Є! Happy birthday to you. Все. Осталось донести. Є. Я пройшов ігру з одним предметом. І осталось сусіда. Блін, я думаю, це він. На! Все, я пройшов ігру. З одним слотом, з одним хп. Я не знаю, як це вийшло. Да. Давайте всі вікна йому тут зламаємо. Все. Я буду закінчати. Підпишіться на канал, лайкніть. І мені це вийшло челендж пройти. Челендж. Всім пока!